Канал Андрій Стойгора пропонує Ера індиго, ера блакитної раси. Світ червоних і жовтих аур добігає кінця. Новий світ, світ індиго, послав вже гінця. На зміну п'ятій расі приходить раса шоста і торжествувати буде після Великого посту. А піст вже розпочався, і це добре помітно, хоча його наслідки ще не окріплі, тендітні. Ера сучасна, сентиментальна і жорстока. Наступна ера справедлива, гідна пророка. Діти індиго стали турбувати сучасний світ. Та незабаром зміниться усе, мине ще пару літ. У світі зміниться свідомість та мораль, індиго діти віднайдуть священний граль і застосують цей священний небом даний дар для віри, щастя і любові, як писав Кобзар. Велика воля і душа відкрита у дітей індиго. Всі перешкоди й поступки дикі для індиго – крига. Індиго у воду перетворить кригу гарячим серцем. Вода окропить землю спраглу золотим відерцем. Радійте всі, кінець приходить цьому злому світу. І новий, інший світ відкриють нам індиго діти. Серед рослин індиго вже давно живуть. Вони для бджіл нектар смачний дають. На них поглянути ви можете сьогодні. Ці квіти напрочуд є гарні і природні. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.